Далі повертаємося до Туреччини, яка сьогодні стала центром дипломатії. В Анталії відбулося засідання очільників М З С країн НАТО. Події в Анкарі та Стамбулі були в центрі уваги цих консультацій. Європейські міністри гостро розкритикували низький рівень російської делегації в Туреччині та обговорили збільшення видатків на оборону, якого вимагає Дональд Трамп. Подробиці зустрічі далі в матеріалі.
Формальний привід цієї неформальної зустрічі в Анталії – підготовка до найближчого саміту НАТО. Менше як півтора місяця залишається до форуму, який прийматиме Гаага. Утім, увага міністрів була прикута до візиту президента Зеленського до Анкари і можливих переговорів у Стамбулі.
On everyone's mind is what's happening with Russia and Ukraine.
Головне питання, яке зараз усіх турбує, це ситуація між Росією та Україною.
The President of the United States has been abundantly clear he wants the war to end.
Президент Сполучених Штатів чітко дав зрозуміти, що він хоче завершення цієї війни.
He's open to virtually any mechanism that gets us to a, a just, enduring, and lasting peace.
Він відкритий до практично будь-якого механізму, який приведе нас до справедливого, тривалого та стійкого миру.
Uh, and that's what he wants to see. We'll see what happens over the next couple of days uh, in that regard, but we want to see progress made in that regard.
Саме цього він прагне.
And
Те, що кремлівський лідер відмовився очолювати свою делегацію, дипломати з європейських країн розцінили як спробу потягнути час і бажання продовжити війну. Путін не скористався наданою Зеленським можливістю, каже генсек НАТО.
Росіяни надсилають делегацію низького рівня і не використовують можливість, яку надав президент Зеленський. Він заявив, що готовий сісти за стіл переговорів із Путіним. Щойно буде припинення вогню, ми готові вести перемови про мирну угоду. Тож Україна готова грати за правилами, але м'яч зараз на боці Росії.
На думку французького міністра закордонних справ Жана Ноеля Баро, відрядивши делегацію на такому низькому рівні, Росія намагається уникнути санкцій, про які раніше домовилися США та Європа. Дипломат попередив, Росію не обминуть нові обмеження у разі відмови від припинення вогню. Каже, це важлива передумова для мирних переговорів.
Ми хочемо додати європейські санкції стримування до американського пакета. Єдина мета – змусити Володимира Путіна припинити вогонь і почати мирні переговори, що міститиме цей пакет обмежень, санкції щодо нафти та фінансових установ, адже саме це сьогодні живить російську війну агресії проти України.
Україну на зустрічі в Анталії представляв міністр закордонних справ. Андрій Сибіга провів серію зустрічей з партнерами, зокрема з очільниками Ем Зе Ес Туреччини, Польщі, Франції, Німеччини та генсеком НАТО. Головна тема – досягнення миру в Україні. Вона домінувала і на переговорах з американцями.
Я підтвердив тверду та послідовну відданість України мирним зусиллям президента Трампа та подякував Сполученим Штатам за їхню залученість. Ми готові розвивати нашу співпрацю конструктивним та взаємовигідним чином. Украй важливо, щоб Росія відповіла взаємністю на конструктивні кроки України. Поки що вона цього не зробила. Москва повинна усвідомити, що відмова від миру має свою ціну.
Зустріч міністрів країн НАТО відбувалася на тлі інциденту в Балтійському морі. Естонія намагалася затримати один із підсанкційних нафтових танкерів. Судно «Ягуар», що належить до тіньового флоту Росії, йшло без прапора, і його екіпаж відмовився співпрацювати. Військово-морські сили Естонії супроводили танкер до кордону з російськими водами. У відповідь Росія підняла винищувач, який порушив повітряний простір НАТО. Потому в небо злетіли винищувачі Альянсу.
Російська Федерація надіслала свій винищувач для перевірки ситуації, і він порушив повітряний простір НАТО майже на одну хвилину. Це щось нове. Тож ми повинні усвідомити, що Росія офіційно пов'язала себе з тіньовим флотом.
Я хочу підкреслити важливість того, що сталося в Естонії. Там Росія вперше відповіла на економічні санкції з боку членів Альянсу військовими діями. Це свідчить про рівень загрози, з якою ми стикаємося на східному фланзі НАТО.
Ця неформальна зустріч стала першою нагодою для дипломатів обговорити вимогу Дональда Трампа збільшити видатки на оборону. Американський президент наполягає на витратах у п'ять відсотків В В П від кожної країни Альянсу. На зустрічі в Анталії найбільша економіка Євросоюзу, Німеччина, підтримала цю пропозицію. Оборона та видатки на неї стануть однією з головних тем саміту НАТО в Гаазі. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.